Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні в нас буде відео для тих самих лудоманів, і я порадую свого внутрішнього лудомана. Ну, насправді це відео буде повчальним, щоб ви подивилися, що падає, чи варто відкривати, і все в цьому дусі. Е, сьогодні ми трішки порозк- повідкриваємо розкішний контейнер, а також хотів би вам ем, заанонсити, скажімо так, на майбутнє і взагалі, мабуть, я не знаю, якщо залежати буде від того, як ми крутнемо цю рулетку, тобто якщо ця рулетка файно крутнеться, то ми, скоріш за все, в, на майбутнє, тобто в цьому місяці, зробимо нову рубрику «Батько вибиває фазу».
Це значить, що ти в фазу попав, сука.
Тобто будемо вибивати фазу, все буде залежати від подарунків, від, від того, скільки в мене буде золота на аккаунті. І будемо робити таку рубрику, якщо вам це зайде, то обов'язково напишіть в коментарях, чи вам таке сподобається, скажімо так. Будемо старатися робити один-два відео, ну буде залежати від кількості золота на аккаунті. Але наша ціль буде до кінця року це забрати фазу, тобто А Е Phase один з контейнерів Battle Pass. Це все, що я хотів заанонсити. Також не забудьте потиснути вподобаєчку, підписатись на канал. Ну і, звісно ж, залетіти в наш Telegram-канал. Там публікуємо новини, частенько проходять розіграші. Скоро колаба буде там. <clears throat> Коротше, ви зрозуміли. Тому, то його, переходьте. Все. Не буду затримувати, ідіть дивіться, а то слухайте оце цього старого, каже, пердуна. Добре, що я глянув, добре, що я глянув на мікрофон. Коротше, я крутнув два рази, забрав два містика. Ой, два містика, два мегаконта, і з одного мегаконта мені впало п'ять ка золота. Я це десь покажу, але <laughs> я забув мікро ввімкнути. Боже, це тільки Daddy так вміє. Е, коротше, на аккаунті в мене, хлопці, було тридцять три тисячі триста золота. За триста обов'язково в коментарі приколюху. Обов'язково. Прикольчик якийсь напишіть за триста, тому що це потрібно. Е, коротше, нам обо... <laughs> Daddy крутанули одразу. Впало п'ять ка золота. Будемо відкривати їх одразу. Я не знаю, відкрити є в мене ще. А, в мене ж два рази він впав. Два рази він впав. Добре, окей. Окей, ба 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 пара пара па па. шістнадцять золота з двох контів. Ну, непогано, в принципі, почали. В принципі. Непогано почали, мені подобається. Можемо продовжити. А що їх так багато, я ж не зрозумів.
п'ятсот золота. Чекай, а скільки в мене там тих, е, тих контейнерів, я щось не зрозумів. А скільки в мене там тих контейнерів? Мегаконтів. О, закінчилися. Тю, ну сорок вісім ка, ну це ж що це таке, я не зрозумів. Що крутим далі чи ні? В принципі, я вже непогано так окупився. Я, <laughs> я не знаю, чи вартує далі вмазуватися. <laughs> Е, ну, я вже не знаю. Я серйозно кажу, я вже не знаю. Е, бо це вийде, що ми зільєм, а нам нічого не дропнеться. Я щось не знаю, чуєте? Чуєте, я в принципі, я дуже гарному плюсі. <laughs> І зараз я зілью те, що я, в принципі, отримав. І не факт, хоча, в принципі, якщо я зілью те, що я отримав, потім з розкішних я трішечки піднакоплю, і, в принципі, я майже буду в плюсі. В будь-якому разі, але трішки меншому. Добре, погнали. Е, почекайте, погнали. Там ж контейнер нам дало, давайте його відкриємо одразу. І містик дало, але я забув його відкрити. Добре, це таке, окей, закрили. Е, закрили, відкрили. Я не знаю, якщо сто ка ще впаде, я взагалі буду, каже, ржати, як коняка якась. Бо це буде дуже жорстко. Погнали, будемо одразу відкривати. Я хотів сказати те, що ми будемо одразу відкривати. Тобто отримали, відкрили, отримали, відкрили. А <clears throat> ті розкішні ми залишимо на кінець. Це, це я кажу за В'ячеслава, я його відосик подивився, каже, якщо будеш В'ячеслав передивлятися, в Каїне в тебе було відкриття. Е, забрав. Е, забрав знову. Курва, я така, знову забрав. Я щось не знаю, я щось на емоціях я забуваю. Взагалі забуваю про це все. Давайте відкриємо ще раз. Просто після одинадцяти ка і п'яти ка я трішечки досі в шоці. Я не можу відійти, тому що я розумію, що, що та, такого не буває, <laughs> але воно сталося. Але воно сталося. Тисяча золота. Добре, окей. Ну, я просто дуже сильно надіюсь на розкішні, що саме в розкішних мені попре. Бо не то. Саме в розкішних мені попре. Тому що, ну, якби з них хоча б, якщо я з розкішних хоча б отримую десятки, в принципі, я вже буду в плюсі. В принципі, вже буду в плюсі. Тому... Тому якось так. Так, чотири нагороди, талісман золота. Окей. До речі, тут показуються талісмани. При звичайному відкритті талісмани не показувались. Як це працює, ніхто не знає. Добре, забираємо.
Я щось передумав далі крутити, щось я не знаю. Я, в принципі, і так в такому плюсі, ну, так не щастить, так не може щастити. І після такого, коли ви будете крутити, вас, мабуть, скоріш за все, дуже сильно п'ятсот золота. Добре. Добре, давайте відкриємо одразу контейнер, який ми отримали сюди. Два сертифікати. Окей. Так, забираємо і відкриваємо ще один. Бо, ну, такого не існує. двісті п'ятдесят ка. двісті п'ятдесят ка. Хотілося б, звісно, але, на жаль, ні. Е, забрати. сорок сім вісімсот. В принципі, ми покрутили, але в мене золото якось на місці стоїть. В принципі, якось на місці. Один містик. Е, буде дуже файно, якщо з містика випаде сто ка. То буде не підкрутка взагалі. Так, випав, е, випав е, містичний другий, сімдесят п'ять ка. До речі, ми ще один отримаємо і щось повернемо там. Щось повернемо. Нам один дали, да? Да, один дали. Вже під прокрут тисяча сто п'ятдесят. Вже буде дуже сильно бити по рукам, так би мовити. Буде дуже боляче. Чотири контейнери знову дало. Давайте їх одразу відкривати. Талісман тисячу золота отримаємо. Було би файно хоча б, хоча б золото. Ой, золото, танк хоча б якийсь, якого в мене не було чи немає. Або десяточку якусь файну. Теж було би файно, але... Але мені здається, після перших шістнадцяти ка так не щастить. Тисячу золота. Так не може щастити. Бо, ну, то дуже шо, то дуже жорстко, <laughs> скажімо так. З Т Р В Т, боже, ну, типу, це зберіг всім. У мене є з Т Р В Т, мені дали компенсацію в півтора лями сірки, тому ми не будемо йти дивитися, тому що я і так знаю вже. Е, в принципі, поки що ми в плюсі на майже дванадцять ка, дванадцять ка золота. Забрав, а треба було відкрити. Ну хай, ми зараз один. Ми зараз, можливо, ще зберіг всі заберемо і відкриємо два тоді. Відкриємо два. Так, три конта дали, зберіг всі. Давайте відкриємо, в нас чотири. У нас чотири вийшло. Цікаво, досить цікаво. Талісмани, ну, талісмани раніше не давались зберіг всі, чомусь зараз вони даються. Ну, типу, третьою нагородою. Тому чотири, значить, дало й досвід. Фу, яка вмазанка з самого початку етеру, я в шоці. Як, як оце далі відкривати? От якщо воно не буде падати, що, що, як це мені реагувати на то?
ікс чотири, добре. Так, все наче закінчилось. тисяча чотириста п'ятдесят наступний прокрут. По факту, в принципі, моє бажання, воно доволі просте. Це залишитися в плюсі. Залишитися в плюсі з цією рулеткою. Тобто в мене було тридцять три ка, і щоб до кінця е, відкру-, е, прокруту, <laughs> скажімо так, е, цих контейнерів розіграшу в мене стільки ж і залишилося. І я, в принципі, буду, ну, дуже задоволеною людиною, скажімо так. Так, випало аж тисячу золота, двадцять вісім сертифікатів. Тобто трішечки ми, в принципі, пофармимо вільного, який буде потрібен, мабуть, на, можливо, на, е, на день народження Бліца, а можливо, на Новий рік. Я все-таки ближче до Нового року схиляюсь, але побачимо. Я не буду казати за відсотки випадіння контейнерів і всього цього, воно вам, в принципі, не знаю, дуже сильно великої ролі не зіграє, тому що він або дропнеться, або не дропнеться, і, типу, тут буде залежати від вашого, від вашої вдачі, скажімо так, два дні прямо. Е, в принципі, е, другий сто золота дали. Ну, таке. Так, все забрали. тисяча чотириста дев'яносто наступний прокрут. Ну, ми в будь-якому разі, в принципі, е, якби отримаємо якусь компенсацію з розкішу, тому що в мене більшість з розкішних сюрпризів. Тому що в мене більшість, в принципі, танчиків є. Десятки точно всі, а там деяких вісьмірок немає, але, ну, їх там не, не так багато, не настільки багато. десять хвилин вже йде. І щось каже таке, щось за, спочатку, з самого початку дуже файно дало. Дало motivation відкривати. Я би, в принципі, якби не оце відео, я би, скоріш за все, відкрив би оце два контейнери і все. І був би в плюсі на шістнадцять золота, я би вже не відкривав. Тому що я вже в плюсі. Мені ще витрачати туди не було сенсу. Містичний сертифікат. Давайте одразу відкривати, не буде. Ор просто. Да. <laughs> Він у мене був. Ну, виходить, що п'ять ка компенсації, чи що. Я тільки, я не знаю, можливо, у ВГ є персоналізована реклама, і коли ти кажеш, я жартую, це жарт, якщо що. І коли ти кажеш, ви, ну, ви знаєте цей прикол, коли ти кажеш про щось, і потім це щось тобі видається в рекламі, да? От, типу, от у мене вчора було відео, де я казав про об'єкта чотири п'ять два ка. Сьогодні він мені дропається. Випадковість? Ну, подумайте самі. <laughs> Добре, п'ять ка компенсації випало по факту. Е- забрати.
сорок чотири, слухайте, ну так, правильно, п'ятдесят, в мене було тридцять дев'ять, зараз сорок чотири ка знову. Ну, в плюсі виходить я шістнадцять ка, мені випало плюс п'ять, то це двадцять одна тисяча. Тобто, по факту, половину. Половину я відкрив. Половину я відкрив просто за те, що мені пощастило. Тобто, я свої кошти не витрачаю, можна так сказати. Е, побачимо, побачимо і ще раз побачимо. До речі, я не відкрив тільки що контейнер. Ну, ми відкриємо, ще раз нам випаде, я думаю, ми ще раз відкриємо. Добре, що з містичного випав об'єкт. Це дуже і дуже е, файно, скажімо так, тому що компенсація в золоті — це файно. Ми отримали назад. Так, тридцять дев'ять тисяч. В нас залишилося сім тисяч золота, яке ми будемо... А знову забрав. Знову забрав. Ну, розкішні, я відчуваю, залишиться на кінець. Тобто це буде база, залишиться на кінець. Добре, я думаю, що ми ще зберіг всі відкриємо, зараз нам дропнеться. сто золота. Я не знаю, чи реально взагалі сто золота дістати звідси, це не щось нереальне просто. Це наскільки тобі повинно пощастити в цьому е- крутінні, скажімо так. Бо дроп щось дуже такий. Ну, сім днів. Ну, прям, в принципі, ну, зільємо його на Luxury Lounge, тому, в принципі, хай буде. дві тисячі золота за прокрут. Я тільки зараз підходжу, скажімо так, до своєї цифри. Тобто, розкішний дали. Забираємо його, ми його відкриємо пізніше. дві тисячі двісті п'ятдесят, наступний прокрут. Все. І ми зараз трішечки в плюсі. Тобто ми прокрутили всю рулетку, і ми тільки зараз <laughs> будемо крутити все наступне. Ну, в принципі, якщо в е, контейнерах розкішних сюрприз буде дропатись десяточки, ми будемо в плюсі. Тисяча золота камбекнулась. Ми будемо в плюсі. В, в невеличкому, але будемо. Талісман, добре. Ну, танків дало тільки з Т Р В Т. Все, більше нічого не дало. Більше нічого не дало, не хоче. Добре. дві тисячі п'ятсот наступний прокрут, залишилося тільки розкішні контейнери. Тобто, по факту, ми зараз... Е, зараз воно крутане, два, окей, забрати. Е, <laughs> е, нам залишилось, давайте глянемо скільки. Три спроби. Залишилося, тобто в нас е, дві тисячі сімсот п'ятдесят три там за шість ка. І плюс, коротше, десь десятку ми витратили. По факту ми десь десятку витратимо на це все. Але ми камбекнемо ще назад золото, аби тільки десяті рівні падали. Тобто це буде залежати від того, чи будуть дропатись десятки. Якщо будуть контейнери з десятими рівнями дропатись, то буде, буде файно.
чотирнадцять хвилин відкриття вже. Буде файно. Два контейнера забираємо. І наступний, бляха, п'ять ка. Це просто біль. Тобто, по факту, зараз все. Типу, двадцять ка. Ми відкрили на дванадцять триста золота цю рулетку. Хоча повністю вся рулетка коштує сорок тисяч майже. Закрили. В принципі, в принципі, файно. Зараз будемо дивитися, чи будемо ми це все відбивати. Відбивати. Добре, давай одразу двадцять ка вільного. Оу май, багацько дало. Все, тепер аби тільки щастило. Аби тільки щастило і випадали десятки. Type шістдесят чотири. Шостий рівень. Компенсація сімсот п'ятдесят золота. І тут я вже починаю нервуватися, тому що аби не піти хоча б в мінус. Кавпанзер п'ятдесят Т, все, десятий рівень є. п'ять ка золота на базу. Вже п'ять ка золота. Тобто нам треба, щоб випало дві десятки, ми відбиваємо. British Panther в мене є. Е, сімсот п'ятдесят золота компенси. ес те ер ве, шостий рівень знову. Ну це... Ну це що, одна десятка буде? Еміль, вісьмірка. тисяча п'ятсот золота. Чесно, приємного мало. Тому що я бачу, що якщо десятка ем шістдесят... Фу, yes. Фух. Дві десятки. Все, ми відбили. Все, ми відбили. Тепер сім контейнерів. Ми будемо відкривати і дивитися, що нам буде дропитись. Саме головне, що ми відбили. Пф двісті п'ятнадцять бачить. шість тисяч п'ятсот золота плюсом. шість тисяч п'ятсот золота плюсом. Фух. Все, ми пішли в плюс. Ми пішли в плюс. Смешер, сьомий рівень. Воу! Ми пішли в плюсик. British Panther знову. Та що ви серйозно? сімсот п'ятдесят золота. Чотири контейнера. Ну, шкода Т п'ятдесят шість. У мене вона є. У мене всі танки, до речі, з цих контейнерів є. Так що, ес те ер ве ка. Ще одна десятка. Все, ми в плюсі на десятку. Воу! Наступним відео, скоріш за все, буде, хлопці, відкриття е, фа на фазу контейнерів фази. Будемо пробувати там. Я взагалі дивлюсь, як сьогодні сипе, і мені треба це робити сьогодні. Знов десятий рівень. Нагадую, що компенсація п'ять ка золота. Хто не зрозумів. Хать, просто жесть. Т Л. Тут е, три тисячі сімсот п'ятдесят, мабуть, чи три, чи скільки там компенсація? Е, тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, непогано. Що ми отримали? Ми отримали два контейнера на British Panther. Дякую велике. Е, і всі контейнери по одному. Давайте почнемо з шостих рівнів, закінчимо десятками. Я думаю, так буде більш цікавіше. І, скажімо так, інтригу трішечки потягнемо. Так, тайп або сімсот п'ятдесят золота. сімсот п'ятдесят золота. Очікувано. Очікувано. Контейнером шістдесят ми поки не чіпаємо, баджера ми не чіпаємо, шкода Т п'ятдесят шість ми не чіпаємо. Е...
Брита Пантера. Давайте бриту Пантеру. сімсот п'ятдесят золота. Тобто танчики, я дивлюсь, не сипе, зато золото сьогодні летить просто тільки так. сімсот п'ятдесят. Е, ну, таке собі. М шістдесят, СТРВшка. Ось знову сімсот п'ятдесят, СТРВшка, яка тільки що ось нещодавно можна і було забрати в підписці. Звісно, вона мені дропнеться. А як же? Дякую. Середній танк досить файний. Нагадую, що в цих контейнерах відсоток випадіння двадцять відсотків випадає танк, вісімдесят відсотків випадає золото. Тож так, щоб ви розуміли. Шості рівні ми начебто вже всі повідкривали, да? Повідкривали. Так, повідкривали, поїхали смешера. Сьомі рівні. Воу, воу, воу. Тисяча золота. Добре. Добре, добре. Так. Ось два восьмі рівні, бо сьомих більше немає. Пішли восьмі рівні відкривати. тисяча п'ятсот золота. Ну, танчики, я ж кажу, не кидає, не дає, але ж... Але ж золота просто рікою. Тримай тобі, каже. Рікою. Все. Виходить, що тисяча сімсот п'ятдесят. Забираємо. ТЛ або танк. ТЛ або танк. <laughs> А можна і то, і то одразу. <laughs> Добре, залишились десяті рівні. Давайте глянемо, що ми по золоту. двадцять дев'ять тисяч. Ми майже вже відбили весь це золото, яке в нас було. Тобто три тисячі тільки. Давайте почнемо з Кампфпанзера. Він нам впав першим. З нього і почнемо. п'ять ка. Ну, хотілося б хоч танчик побачити, бо тупо золото дропається. Таке відчуття, що, ну, ес те ер ве ка, я не пам'ятаю, що нам впало. М шістдесят наступний нам впав, начебто. Давайте його. Добрий день! М шістдесят. п'ять ка золота компенсації, він у мене є. Е, а ось тут я, аби не помилитися, дивіться, хлопці, великий-великий прикол це. В мене залишилось ФВ. Ми можемо зараз наварити ще сім п'ятсот золота. Дякую тобі, Боже, дякую тобі. Який я крінж спіймав, що я тільки зараз згадав. Е, дякую тобі, е, В'ячеслав, за те, що він сказав, що продайте спочатку танки, потім їх отримайте. І потім, ну, потім ви їх отримаєте, скажете. І буде в наварі на дві п'ятсот золота. ФВ двісті п'ятнадцять Баджер, е, ес те ер ве ка і об'єкт дев'ятсот сім. Давайте продамо е, е, об'єкт дев'ятсот сім, отримаємо компенсацію в золоті. сім п'ятсот на базу. Е, що далі в нас там було? Е, об'єкт дев'ятсот сім, Баджер. І ми їх просто зараз отримаємо. Баджер сім п'ятсот. І ми отримаємо. І що там ще було? ес те ер ве ка. І продаємо ес те ер ве ка. І отримаємо що? Правильно. Отримаємо вже плюсом дві сімсот п'ятдесят. Ой, дві сімсот п'ятдесят, сім п'ятсот золота плюсом. Тепер можемо відкривати. Якщо навіть нам танк... А якщо нам танк не випаде, що робить тоді?
Тоді треба буде відновити. І по факту то, і по факту нічого не зміниться. Але якщо випаде, а якщо не випаде? Тому давайте спробуємо. Тоді відновимо, в принципі, якщо щось... Все. дві тисячі п'ятсот золота в нас уже плюсом іде. дві тисячі п'ятсот золота. Дякую велике. ес те ер ве ка випав. дві тисячі п'ятсот золота вже йде плюсом. Ще трішечки наварили, каже. п'ять ка. Ну тут добре, тут ми повернемо і... Ну, але дві тисячі п'ятсот ми по-любому плюсом підемо. Ну тут навіть не... А тут ми, до речі... Ну давай баджера. І ще півторушечку, і буде прям імба. Добре, на жаль. Ну хоч ес те ер ве ка. Тобто ще плюс дві тисячі п'ятсот золота ми отримали. Е, сімдесят три тисячі золота на аккаунті. Давайте ми повернемо танчики, які були продані. Повернемо танчики, які були продані. І е, дивимось, наскільки ми в плюсі. Ми в плюсі на е, сорок, на, де, на тринадцять, ні, на десять тисяч. Коротше, ми в плюсі. Це саме головне. <laughs> І ми наварилися. І ми наварилися. Е, трішечки сертифікатів дало. Щось я, щось я заплутався трішечки, як то працює, але, але то його. Але ми в плюсі, саме головне. Так, сім контейнерів тут ми трішки не зазбирали. Пф, ну, чекайте відкриття на фазу. Мені досить цікаво глянути. Тут, ну я не знаю, тут дуже багато треба відкривати. Дивіться. Е, а як воно? А, пришвидшити ось. Дивіться, тут два контейнера коштують чотири тисячі п'ятсот золота. Два бляха контейнера. чотири тисячі п'ятсот золота. Тому, ну, коротше, треба буде максимально вмазуватись. Е, але хотілося б забрати ось ось цього красення, тому що в мене його немає. В принципі, в мене нема тут ей ем ікс ем чотири сорок дев'ять, якого теж я би хотів забрати. Але, ну, таке собі звідси забирати їх не дуже. Ну все, дякую за перегляд. Каже, вмазуйтесь і не будьте такі вмазані, як я. Чи навпаки. Е, дякую за перегляд. Не забудьте про вподобаєчку, підписочку на канал. До зустрічі. Як? Боже, як я в плюсі. Це капець. Жорстко.